І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні в мене велика книга емоцій. Ось отака. Автори та ілюстратори. Ось. Це у нас така книга велика дитяча про емоції, їх описують. Ось, як їх емоції якось характеризують, показують в ілюстраціях, там маленькими, великими, різного кольору. Ось, і кажуть, що кожна емоція є по-своєму потрібна. Тобто, не мож, тобто кожна емоція по-своєму важлива та навіть смуток, гнів повинен бути. Ось, розповідається про емоції, історії дітей. Дуже прикольно. Гарні ілюстрації. Ось, подивіться, це такі емоції. І назва емоцій. Наприклад, страх, і тут розповідається, як він міг бути, може якось його побороти чи щось типу такого. Ось, дуже рекомендую. Ну а всім до побачення!